Всіх на каналі Сімейні Традиції. Павуки на щастя – тринадцять грошових прикмет, які допоможуть подивитись на цих створінь зовсім по-іншому. Грошові прикмети пов'язані з павуками. Павук повзе вгору по стіні або склу. Це чудова прикмета, значить і ваші справи підуть вгору. Павук опинився в посуді. Якщо павук потрапив у склянку, чашку або інший посуд, значить удача скоро сама прийде до вас. Просто з'явився павук. Коли у вашому будинку або офісі з'явився павук, ні в якому разі не проганяйте і не вбивайте його. Це добрий знак. Він свідчить про благополуччя і зростання доходів. Павук опинився на вашому одязі, акуратно струсіть його на землю і не ображайте гінця, що несе добру новину. А це саме так. До речі, чим вище він сидить, тим більше удачі. Тобто, якщо він опинився на голові або плечах, варто очікувати велику удачу. Павук спускається на вас зверху на своїй павутині, чекайте добрих новин. Поклонитися павуку. Якщо у вас в будинку або офісі живе павучок, то варто йому раз на місяць кланятись і просити у нього прибутку. Кажуть, він дуже сприяє. Павук оселився в туалеті. А ось це не дуже хороша прикмета. Найближчим часом на вас чекають непередбачені витрати і дрібні неприємності. Павук на взутті або на ногах. Вас чекає ділова поїздка, яка принесе вам успіх. Також це до приємної подорожі. Ненавмисно вбити павука – це хороша прикмета. Значить, ви без особливих зусиль впораєтесь з усіма підступами недоброзичливців або можете уникнути якихось проблем. Павук на стелі. Така прикмета може принести у ваше життя хороші зміни, але тільки в тому випадку, якщо ви зробите невелику перестановку в цій кімнаті. Світлий павук. Чим світліший павук, якого ви бачите, тим краще. Це добрий знак. Павук справа. Якщо павук повзе по правій стороні тіла або просто повзе праворуч від вас, це завжди краще. До прибутку і успіху. У будинку з'явилась павутина. Якщо з'явилась павутина, чекайте прибутку і добрих новин. Ось так практично кожна прикмета говорить про прибуток і хороші новини. Не ображайте павучків. До зустрічі в нових відео!